Майже 3 тижні Олександр Іванович лікує діабетичну рану. Згадує, все почалося з невеликої тріщини на шкірі пальця. Мазі, креми чи спиртові антисептики тільки погіршували ситуацію.
Была рана, открытая рана. Вот, и все, и она мокрая, все, и заживает, вот корочка уже все. Надо все время как бы мазать кремом, увлажнять.
У кабінеті медики зроблять рентген, виявлять зони ураження, потім огляне хірург. А ендокринолог призначить лікування, розповідають спеціалісти. Показують, спочатку знімають ороговілі частини шкіри з ніг, далі накладають спеціальну пов'язку, змочену у протимікробному розчині.
Была проведена серьезная работа, и на данный момент мы видим прекрасный результат регенерации тканей, заживления. Пациент на этапе выздоровления.
75% ампутацій проводяться саме через діабетичні гангрени, розповідає завідувачка відділення. Тому такий кабінет дозволяє не тільки ставити точний діагноз, а й повністю вилікувати хворого.
Там, где возможна хирургическая обработка раны, да, там, где возможна полная обработка стопы от шлифования стопы, от наложения повязок, от оказания помощи там рентгенологической, от обработки ран до полного ранозаживления.
У кабінет діабетичної стопи можуть звернутися повнолітні не тільки з Маріуполя, а й з сусідніх населених пунктів.